Друзі, подивіться, замість того, щоб реально затиснути Росію санкціями, дати нам томагавки, США знову грають у миротворця. Вашингтон пропонує тристоронню зустріч – Україна, США та Росія. Звучить просто як знущання. Ми це вже проходили в Стамбулі. Там сиділи, говорили, пили воду. І що це дало? Зеленський прямо каже, що він не впевнений, що буде щось нове. Це зустріч заради зустрічі, поки наші люди гинуть. Путін тягне час, а США, на жаль, підігрують. Отже, США пропонує тристоронню зустріч Україна, США та Росія. Але чому вона буде порожньою? Давайте далі розберемось. Ну, по-перше, американська розвідка сьогодні підтверджує, що Путін досі хоче захопити всю Україну. Тобто його плани не змінилися, друзі. Також наш керівник Головного управління розвідки Кирило Буданов попереджає, що Росія готується до нападу на країни Балтії вже у дві тисячі двадцять сьомому році. Тобто, друзі, це все вказує на те, що Путін хоче далі воювати. Також позиція України щодо трьох питань, як затверджує Зеленський, вона дуже жорстка. По-перше, ніякого відходу з Донбасу не буде. Зеленський підкреслює, що наші воїни стоять на смерть не для того, щоб політики віддавали землі за столом переговорів. Друге питання – це Запорізька атомна електростанція, вона має бути українською і працювати на Україну, запевняє Зеленський. Ну і третє питання, болючіще для України – це гроші. Росія має заплатити за всі скоєні злочини на нашій території. Тому якщо ці умови не буде виконані, говорити немає про що. А тепер уявіть, що делегації сідають за стіл переговорів і говорять про що? Звичайно, що Путін не піде ні на які поступки поки що. Поки що виглядає так, що Україна повинна віддати все. Тому, на мій погляд, результату таких зустрічей буде нуль. На жаль, адміністрація Трампа досі пробує домовлятися з агресором замість того, щоб тиснути на нього. Але, на жаль, Росія розуміє лише силу. На щастя, Україна знає свого ворога, тому щодня завдає болючіших ударів. А сьогодні Збройні сили України в Криму на аеродромі Бельбек знищили два літака Су двадцять сім. Приблизна вартість збитків сягає сімдесят мільйонів доларів. Також вражений корабель під назвою «Охотник» і нафтову платформу в Каспійському, друзі, морі.
А, тому мій висновок простий. А, ця тристороння зустріч – це імітація бурхливої діяльності з боку США. Результату не буде, на мій погляд, бо Путін розуміє тільки силу. Ну, єдиний плюс, можливо, домовля-, домовляться про обмін полоненими. Ну, а все інше – це, друзі, пусті балачки, поки Росія готується до війни. Але віримо в перемогу, віримо Збройним силам, тисніть лайк, підписка. До зустрічі.